Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Привіт! Це наші веселики. Але щось трапилось, їхні емоції зникли. Обери кожного з них і допоможи повернути правильні очі та ротик. Чи впораєшся з цим веселим завданням?
Ой, спробуй ще раз.
Ого, ти зібрав веселого веселика. Подивись, який він радісний. Так тримати, маленький герой. Ого, ти впізнав злого веселика. Він сердитий, але ти його розкрив. Молодець, ти дуже уважний. Ай-яй-яй, це переляканий веселик. Ти правильно здогадався. Тепер він вже не такий наляканий, бо ти поруч. Ох, це сумний веселик, але ти чудово впізнав його емоцію. Ти молодець, справжній знавець почуттів. Чудова робота! Ти впізнав всі емоції веселика. Веселу, злу, перелякану і сумну. Ти справжній майстер настроїв. А тепер вперед до нових пригод. Веселик вже чекає на тебе.